Жорстоко та безапеляційно так звані смотрящі організували справжній терор підприємцям одразу в трьох містах Львівщини. Тільки уявіть, негідники навішували на людей такі непідйомні борги, що й годі було сплатити. Інакше погрожували розправою над жертвою та її рідними.
В одного з підприємців фігуранти вимагали 100 тисяч гривень. Потерпілий за відсутності наявності всієї суми віддавав борг частинами, побоюючись фізичної розправи.
Саме останній випадок і став для кримінальних авторитетів фатальним. Коли бідолашний підприємець приніс їм 40 тисяч гривень, за рекетирами вже спостерігали поліцейські, які схопили бандитів на гарячому.
Я взагалі не в курсі, звідки в мене це все тоді.
Слідчі вже знають, що смотрящі віджимали гроші у бізнесменів з Трускавця, Борислава та Стебника. Також відомо, що негідники мають неабиякий тюремний досвід. І от тепер знову можуть потрапити за грати на 12 років.
Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Львівська обласна прокуратура.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».